Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно поблагословить кожного із вас. Бог поруч сьогодні в будь-якому сезоні твого життя. І Він хоче зцілювати, благословляти, звільняти, виводити і піднімати саме тебе. Тому Бог поруч, Він любить, і Бог є благість і милість Божа для твого життя. Амінь. Про що я думаю? Згадав один текст з книги Псалмів, це 79-й псалом. Тут написано про Божий народ, і ця ж ідея постійно написана в Біблії про тебе, про мене, про церкву, про Божий народ, про дітей Божих і взагалі про нас як творіння Боже. З Єгипту переніс, це 79-й псалом, 9-й вірш. З Єгипту переніс ти, Бог, виноградну лозу. Виноградна лоза – це Божий народ Ізраїля. Переніс, вигнав народи та посадив її. Очистив для неї місце, і вона пустила коріння своє і наповнила землю. Про що тут ми читаємо? Що Бог бере з Єгипту, з світу. Ти був як невіруюча людина. Тебе переміщає в царство своє, або бере тебе як виноградну лозу, переміщає і десь посадив. І щось Господь зробив для тебе. Він очистив місце, і потім ця виноградна лоза, вона пускає коріння, і потім починає наповнювати, наповнювати. І гори покрилися тінню її, написано, і гілля її, наче могутні кедри. Вона пустила гілки свої до моря, а паростки свої до ріки. Це розповсюдження, множення. Що Господь зробив? Він бере свій народ, Божий Ізраїля, і він переміщає, він створив певну атмосферу, певне середовище для того, щоб цей народ, він сьогодні прославляв Господа, він процвітав, він множився. Це те ж саме зробив сьогодні Господь із тобою, зі мною. І ми бачимо, що Господь говорить: я посадив виноградник, я посадив виноградник. І в цьому винограднику є підточілля, є ограда, є башта, і Господь розраховує, що ми будемо приносити плід. Він розраховує, що як виноградар, що Лоза виноградна, вона буде приносити плід. Господь дав нам дари, здібності, таланти, потенціал, ресурс. Він все дав, Він очистив. Сьогодні ми маємо смерть Ісуса. Ми в Ісусі маємо все необхідне. І Бог дав нам все необхідне для життя, для служіння, для благочестя. Бог дав нам все, і Він очікує, що ми будемо розповсюджувати Його славу, говорити про Нього, проповідувати Його. Ми будемо служити і приносити плід. Господь вже все зробив. Тут написано, очистив для неї місце. Ми сьогодні теж з вами очищені, омиті кров'ю. Господь вже на хресті все звершив. Все звершено, місія закінчена. Ти маєш сьогодні благословіння, зцілення, ти маєш все. І Господь хоче, щоб ти став благословінням для інших. Господь хоче, щоб, як тут написано в 16 вірші, що парость, яку ти зміцнив для себе, і корінь, який насадила правиця твоя, щоби ти вкорінювався, щоби ти зміцнювався, щоби ти був плодовитим. Послухай, Бог хоче дивувати інших людей через твоє служіння, через твоє життя. Він хоче, щоб люди були здивовані Його величчю, тим, що ти робиш сьогодні, переживаючи Божу присутність, Божу любов. Буде такий момент, що люди навіть не будуть вірити, що це може бути в твоєму житті, але Бог буде дивувати. Тому, читаючи це, я постійно бачу, що Бог взяв, перевів в царство. Бог кличе виноградник працювати, каже, всім є діло, я все приготував, тільки вкорінюйся. Бери і роби те, що ти повинен робити. І Господь говорить, я хочу множитись через тебе, я хочу розповсюджуватись через тебе. Тому ти плодовита лоза. І Господь хоче сьогодні виявляти і проявляти свою славу в твоєму житті. Амінь.